Починається HD зйомка. Ми в два гуся.
Другий раз.
Другий раз в житті. Ну, я багато був, я в різних двох гусях був.
Але в Тернополі.
Але в Тернополі другий раз. Чайок. Здача.
Печально, що я забув ложечку, блін.
Ярина.
Ірина.
На, Борик.
Поставимо його десь тут.
Ти мені дав.
Прикольно сходили, правда? Так танцювали всі круто.
Стандартна така група. Група пішла другий раз.
Ну, ми весь час ходимо п'ятий.
Тебе каток.
Так.
Ладно, катку мене не було.
Це було прикольно. Ну блін, бо ти чесно захотів.
Та я ж стикав.
Ми тебе не кликали хіба. Отак весь час здача в мене. Якісь фігні. Я фігні стандартно комар сходив.
Тільки не спишку, я так не люблю спишку.
Красавчик.
Красава! Тебе червоні, подивись на мене.
О, в нас горішки.
Блін, чого ви все таке прикольне щось взяли?
Марія, я нічого не знаю.
Блін.
Я не Я не хочу пиздюлі робити. Я не буду, я думаю, що.
Щось. Що, можна багато що дунути?
Да.
Дунути можна тільки одну річ.
Багато раз.
Жалко, що перо.
Да, але ні, ну зовсім не жалко. Я б його більше не пив.
О.
Це розслабляючий чай.
Тонізуючий чай.
Ну він ніякий. Ми його раз купили за бешені гроші.
За 4 гривні.
Ну це бешені гроші для одного пакетика.
Один пакетик. Це навіть не пакетик, це
Штучка.
З видержкою 10 років.
10 років витримки. Але я його не пив. Стільки я не пив.
є багато в житті, так.
Реально, якісь круглі такі штучки, що
Це миш'як.
ти мене обрадував.
Так що ти жорстко.
З я сміятись не вмію, повір.
Красавець.
Я знаю, я весь час на фотках виходжу як Бог.
Чо?
Лампочка.
Як Бог. А Ярина прикольно покажи. Покажи. Да не це.
Порядку нікого?
О, не плохо. Вообще не плохо.
Я собі зараз.
Прикольно. Я буду дивитися в вікно.
На Соломію Крушельницьку.
Там гарний вид з цього вікна, до речі.
Да, прикольна штука. Це Соломія.
Я їду через її рідне село Белявинці додому.
Не знаю.
Белявинці.
Комар, я тебе не фоткаю.
А я так настроївся.
До Дня Валентина. Тоді
О боже.
Ірина, що ти Ірина купила?
нічого не купила.
Ай-яй-яй.
Чого ти нічого йому не подаруєш?
Серйозно. Я
Як Юра це переживе?
вчора дзвонила до його сестри. Типа, я вже хотіла щось купляти, вже сьогодні збиралася йти. Кажу, Віта, типа, варто тому Юрі щось купляти? Він ні, він, типа,
Та ні, ти що, він взагалі подарки не любить.
він не любить, типа, він не сприймає День Валентина. Він каже, він вважає, що подарки дівчині треба робити кожен день, а не тільки на День Валентина.
А він тобі кожен день їх робить.
Ну, він мені квіти просто так дарує, типу, що.
А, це да.
Тому День Валентина як.
Що, Комар, теж картковий платить?
Помню, в мене була в мене перша любов. Кстати, ладно, не почекай. Була в мене перша любов. Я її, типа, на День Валентина все типа по правилам. Мені було років 12. Це був восьмий клас. Не знаю, скільки років. Чекайте, я пожую.
Давай, здивуємося.
Прийшов День Валентина. Я її дуже любив, а вона мене ні. Ну то це. Я все по правилам. Купив там білу троянду.
Правило. Одно.
Покликав її на зустріч, там подарував їй троянду. І потім ми розійшлися.
Ні, ну це одна троянда нормально, але коли в мене знайомий подарував 101 троянду, і вони через тиждень розійшлися. Це печаль.
І відтоді я поняв правило, не можна дівчатам квіти дарувати.
Треба.
Не можна.
Ну як сказати?
Вася мучительний, що ли?
Да, тут краще промовчимо.
Ну я теж. Ну що, я теж зустрічалася тільки 4 місяці, і що, пішла мене.
Ким зустрічалась? З дівкою?
4 місяці.
Рік і 4 місяці.
Рікі Марус, да?
Рік і 4 місяці.
Рік і 4 місяці.
Рікі?
У мене рік і місяць.
А.
Але ну 16 місяців, офіціально.
Бабан аж затримався.
За цей час ми розходились певно разів 8 або 10.
Ми ні разу не розходилися, но точно ти на відео знімаєш?
Ой, боже.
Да.
Але там походу тільки видно.
Андрій!
Комар.
Да, там тільки видно пару.
Да, а якщо ти забудеш, то як це, то.
Не, було все видно.
Звідки ти знаєш?
Блін, міг не казати цього, може мої родики подивились.